Мої вітання глядачам в ефірі «Акценти». Про ВІЛ ми чули не раз, але чи справді ми розуміємо, що це не вирок, а просто діагноз? Зараз у більшості випадків ВІЛ контролюється, люди з ним живуть повноцінним життям, народжують дітей, створюють сім'ї, будують кар'єру. Як змінилось життя жінки, яка дізналась про свій ВІЛ-статус, далі у сюжеті.
Про ВІЛ сьогодні знають усі, але все ще є багато міфів і страхів. А між тим, ВІЛ – це стан, з яким можна жити. Насправді, це частина життя для багатьох українців. Альона дізналась про свій ВІЛ-статус під час третьої вагітності. Як і більшість, спершу злякалась.
Неожиданність це раз, психіка була дуже погана. Ну і з такими я думала, що я чоловіку не, не, не надо була. Хоча мене чоловік дуже підтримав і сказав, що ну, будемо жити далі, все це лікується, люди з цим живуть, і ніхто цього ну, не застрахований. З цим це може з кожним бути. Зразу мене направили на лікування, здати аналізи, ну, і виписали мені всю цю, ну, препарати, всі ці назначили врач, і проходимо терапію і досі, і родили, і нормально все. Продвигаємося, ростемо, живемо далі.
Люди плутають вообще поняття ВІЛ і СНІД. ВІЛ – це ві- ві- вірус імунодефіциту людини. Тобто, коли він потрапляє в наш організм, він поступово знижує імунітет. І організм стає вразливий до інших захворювань. А СНІД – це вже четверта стадія ВІЛ-інфекції.
У воєнних умовах доступ до ліків – окрема історія. Альона розповідає, коли була на окупованій території, не отримувала ніякого лікування. А коли виїхала, їй дуже допомогла благодійна організація «сто відсотків життя Запоріжжя».
Ніякої допомоги. Сиділи як мишки, поки попався момент, і ми виїхали. Не приймала таблетки. І мені ж їх ніхто ж не доставляв, вже, ну, не почти, то нової почти мені передавали, а потім вже ніхто мені нічого не передавав вже. Дуже хороша подяка, то що дуже хороші гуманітарні допомоги, препарати доставляють, ну як навіть я була на окупованій території, все одно передавали препарати.
Вчасна діагностика – головне. У багатьох регіонах України зараз працюють центри, де можна пройти тест – безкоштовно та анонімно. Тестування проводять і працівники благодійної організації «сто відсотків життя Запоріжжя». Його можна пройти як самостійно, замовивши доставку тесту, так і з допомогою фахівців організації.
Тестування на ВІЛ – це найпростіший спосіб дізнатися про свій ВІЛ-статус. Ми тестуємо на кров'яні тести і оральні тести. Ті, хто боїться крові, будь ласка, можна скористатися оральними тестами, можуть звернутися до нас, на гарячу лінію зателефонувати. Також існує в нас такий сайт, як «Тест поруч». Людина, яка почала вчасно приймати ліки, Вона може жити так, як і здорова людина, тобто працювати, кохати, створювати сім'ю, мати дітей.
Жити з ВІЛ – це не про обмеження, а про відповідальність. І як показує досвід Альони, з правильною терапією та підтримкою життя продовжується. Якщо у вас є сумніви, зробіть тест. Це можна зробити анонімно, безкоштовно, навіть вдома. Головне – не зволікати, адже знати про свій статус означає дбати про себе і про тих, хто поруч.
Поруч зі мною Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Переглянувши сюжет, ми побачили, що життя з ВІЛ може бути звичайним, може бути повноцінним. От у контексті таких історій розкажіть, будь ласка, чому для вашої організації є важливим відзначати Міжнародний день пам'яті людей, які померли від СНІДу?
А, так, а, хочу нагадати, що День пам'яті людей, які померли від СНІДу, відзначається третю, третю неділю травня. А, в цей день ми е, згадуємо про тих, е, про тих, хто загинув від цієї хвороби, е, для того, щоб жити далі, для того, щоб е, люди, які на сьогодні е, або не знають про свій ВІЛ-статус, або мають ВІЛ-позитивний статус, набували знання щодо свого статусу і мали змогу, якщо ВІЛ-інфекція виявляється у людини, жити повноцінним життям. Бо на сьогодні є доступною, доступним лікування, яке забезпечує повноцінне життя для ВІЛ-позитивної людини.
Угу.
І в цей день ми згадуємо померлих від СНІДу для того, щоб нагадати живим, що вчасне, вчасний прийом ліків, вчасне діагностування захворювання є запорукою довгого та щасливого життя.
Тобто це не лише день скорботи, а й важливий меседж і для тих, хто ще не зробив тест, і для тих, хто живе з ВІЛ.
Так, так. Так, так. Ми проводимо до цього дня ряд заходів, які спрямовані саме і як на згадування людей, які вже померли, але це робиться для того, щоб люди на сьогоднішній день, маючи доступ до лікування, до вчасного діагностування, мали змогу вчасно виявити ВІЛ-інфекцію, приймати лікування і жити далі.
Угу. Ну, в сюжеті ми почули, так що про ставлення до ВІЛ, от і людина, героїня нашого сюжету, вона сумнівалася, як сприйме її чоловік, наприклад. Це ж мова про те, що толерантно чи нетолерантно взагалі, як суспільство ставиться до людей з позитивним ВІЛ-статусом. От що змінилося за останні, ну скажімо, десять років? Чи змінилось щось у ставленні суспільства?
Так, на мою думку, і за моїми спостереженнями змінюється ставлення до взагалі цієї проблематики ВІЛ-інфекції. Люди вже більш відкрито про це говорять, не так бояться, як це було десять-двадцять років тому.
Угу.
Але все ж таки ще зберігаються випадки і стигматизації, і дискримінації людей за ВІЛ-статусом. Але все ж таки мене тішать такі історії, коли люди погоджуються розказати, ну, в принципі, майже відкрито так, про те, як стикнулися, як виявили, чого боялися, що далі було. І саме головне – це народжувати дітей, тому що, ну, розуміючи так, демографічну кризу, яка нас в майбутньому очікує, то всі хвороби, які можна контролювати, не повинні ставати на заваді до народжуваності дітей.
Угу. Ну і взагалі це ж про повноцінне життя, про е, бажання, можливість бути матір'ю чи батьком, якось розвиватись.
Так, так. Не, не боятися цього, так, і розуміти, що ми, людина може прожити повноцінне життя.
Угу. А яка наразі ситуація з поширенням ВІЛ у Запорізькій області? Є у вас такі цифри, можливо, статистика, яка б поточні тенденції відображала?
Так, на сьогодні, на перше квітня, це в Запорізькій області дві тисячі сто вісімдесят людей, які знаходяться на диспансерному обліку в відділенні Центру СНІД інфекційної обласної лікарні.
Угу. Угу.
З них приблизно шістсот знаходяться на стадії СНІДу. На сьогодні призначається антиретровірусна терапія, яка забезпечує життя, да, продовжує життя ВІЛ-позитивної людини і робить його повноцінним, доступна для всіх у повному обсязі.
Угу.
І тому е, всім людям, які виявляються, е, ВІЛ-позитивний статус у них виявляється, е, відразу призначається антиретровірусна терапія. І тому е, в стадію СНІДу не всі випадки можуть перейти. ВІЛ-інфекція і СНІД – це різне, ми вже, да, знаємо з вами про це.
Угу.
СНІД – це вже остання стадія розвитку ВІЛ-інфекції. СНІДом неможливо інфікуватися, інфікуватися можливо тільки
Це як наслідок нелікованого, нелікованого ВІЛ, так?
так, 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 невчасного, нелікованого ВІЛ.
Угу.
Але все ж таки поодинокі випадки ще спостерігаються, коли виявляються люди вже аж на стадії СНІДу, коли вже зруйнований імунітет, дуже багато супутніх захворювань доєднається до людини, і вже тоді виявляється, що у людини ВІЛ-інфекція, і вже на четверта клінічна стадія, коли вже потрібно лікувати в більшості випадків з попереднього захворювання, те, яке виявлено, наприклад, туберкульоз або інші захворювання, менінгіти, і потім вже призначати антиретровірусну терапію для того, щоб підвищувати імунітет і якби його якось реанімувати, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, навіть в такому випадку допомогти можна чимось якось продовжити життя і хоча б більш-менш налагодити.
Так, так, можливо. Так.
От останні роки вони стали надзвичайно складними для українців. Це пов'язано з війною. От ми навіть в сюжеті почули, що наша героїня, вона, от були в неї складнощі з отриманням ліків, доки вона знаходилась на тимчасово окупованій території. От що змінилось? Чи змінились виклики, з якими стикаються ВІЛ-позитивні люди саме в умовах війни? Можливо, якісь нові труднощі з'являються, і їм доводиться з ними мати справу?
На сьогодні повністю люди забезпечені антиретровірусною терапією. Наші відділення центру СНІД, вони вчасно отримують всі ліки централізовано, які забезпечуються Міністерством охорони здоров'я. Звісно, що допомагають міжнародні фонди, які частково закуповують ці ліки, але на сьогодні на всій підконтрольній території України проблем з доступом к антиретровірусній терапії немає. Ми ще, повертаючись до сюжету, коли відбулося повномасштабне вторгнення, в перший період допомагали різними шляхами для того, щоб там вже, де були території, які тимчасово окуповані, отримували люди ліки.
Угу.
Потім період був, коли це вже неможливо було зробити. І тому вже людям приходилось робити вибір, чи виїжджати і далі отримувати ліки, або вже приймати якісь рішення і там далі жити на тимчасово окупованій території, якось там вже налагоджувати доступ свій до послуг охорони здоров'я.
Угу. Угу.
На сьогодні теж не можу не зазначити, що в умовах скорочення фінансування, так як є фонд ю ес ей ді, та, дуже багато вже про це було інформації ще з, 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 з кінця січня.
Угу. Що там проекти деякі закривають, так?
Так, деякі закривають. Це а, частково торкнулося і а, програму охорони здоров'я, а, а власне доступу а, саме до послуг, що не пов'язано прям з прямим лікуванням, а доступом до послуг.
Угу.
Але на сьогодні ми а, маємо таку історію, що а, всі а, гроші міжнародної допомоги, зокрема, які були Глобальний фонд для боротьби з малярією, туберкульозом і СНІДом, як основний такий донор, який фінансував Україну з двохтисячних років, і забезпечував повний доступ і забезпечення антиретровірусними препаратами. На сьогодні також скорочує фінансування для додаткових заходів для ВІЛ-позитивних людей, для зниження заходів, які спрямовані на попередження інфікування ВІЛ-інфекцією, і всі гроші спрямовує на закупівлю, на забезпечення антиретровірусних препаратів.
Угу.
Тому на сьогодні ми маємо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року повну впевненість про те, що буде доступ не тільки до препаратів, а й до послуг, які забезпечують вчасний прийом цих препаратів, формування прихильності до цих препаратів, то, можливо, скорочення таких програм з дві тисячі двадцять шостого року.
Угу.
На сьогодні це все є, але що буде далі, поки ми не знаємо, це пов'язано з скороченням програм, в принципі, міжнародної підтримки в ну, багатьох галузях, і гуманітарної, в тому числі для різних категорій.
Угу. А держава не справляється самостійно з такими ситуаціями?
Ну, на сьогодні дуже багато донорського фінансування залучає і держава, послуги по підтримці ВІЛ-інфікованих людей, людей, хворих на туберкульоз, або які мають супутня коінфекція ВІЛ, туберкульоз, да, два захворювання, вона фінансується з державного бюджету.
Угу.
Але це частково також гроші донорів, які просто реалізуються через державні програми.
Ну, враховуючи те, що ліки треба приймати постійно, і кожній людині, в якій виявили цю хворобу, то це, мабуть, витрати великі, тому що люди ж безкоштовно отримують таке лікування.
Так. Так, так, да, виключно безкоштовно.
От ваша організація, мережа сто відсотків життя Запоріжжя, вона надає е, добру таку гарну підтримку людям з ВІЛ-статусом. Розкажіть, будь ласка, яку саме роботу ви виконуєте?
Для ВІЛ-позитивних вже безпосередньо і дорослих, і дітей різні види допомоги передбачені. Це і формування прихильності для того, щоб людина розуміла і мала і психологічний, і емоційний ресурс вживати ці препарати постійно. Це, і, це вчасно щодня приймати ліки.
Прихильності це... Угу. Угу.
Тобто їх не можна пропускати, їх не можна якось там замінювати. Тобто прихильний – це коли ти розумієш і робиш це, не тільки розумієш.
Угу.
Щодня, наприклад, о дев'ятій ранку я п'ю конкретну пігулку, і так я роблю щодня. Тобто не буває якби вихідних в цьому питанні. Це як про прихильність.
Угу.
Це психологічні різні і групові заходи, і індивідуальні заходи, це і соціальна різна допомога, це і юридична допомога. ВІЛ-позитивні люди стикаються з багатьма проблемами, ну, в принципі, як і всі ми наразі живучи на прифронтовій території, тобто це потреба і в гуманітарній допомозі, і в якихось деобстеженнях, Обстеженнях, доступу до ліків.
Угу.
Це все те, що стосується для покращення в цілому якості життя ВІЛ-позитивної людини, тому що з війною всі ми опинилися в той ситуації, коли ми потребуємо тієї чи іншої психологічної підтримки або соціальної допомоги. А люди, які мають захворювання, та не тільки ВІЛ-інфекцію, будь-які, вони опинилися якби ще під таким двойним навантаженням, тому що треба розуміти, що в тебе є ліки, що в тебе є доступ до діагностики, що в тебе є соціальна підтримка, і тому якби трішечки більше, скажімо так, потребують та, підтримки.
Угу.
От, а, також це послуги спрямовані на профілактику ВІЛ-інфекції, коли це і такі програми преконтактної профілактики, коли в парах один партнер ВІЛ-позитивний, один ВІЛ-негативний, можна зберігати і не інфікуватися, да, зберігати своє здоров'я, бути ВІЛ-негативним.
Угу.
Це пропонується преконтактна профілактика, я так, також вона призначається лікарями, а ми здійснюємо такий супровід соціальний для того, щоб людина, по-перше, знала про таку можливість, а потім вже коли отримувала, знала, як і що приймати, як вживати. Це програми по, для жінок. Ми надаємо і харчування дитяче, тому що ВІЛ-позитивній жінці не можна кормити груддю дитину, і для цього ми забезпечуємо для всіх стовідсотково сумішами молочними, поки дитина на грудному вигодовуванні, вона має якби це стовідсотково впевненість, що є, є чим кормити свою дитину. Це памперси, ну і різна допомога за індивідуальним запитом для того, щоб максимально також рівень поширення ВІЛ-інфекції не збільшувався.
От успішний контроль ВІЛ багато в чому залежить від своєчасного виявлення. Яку роль у подоланні епідемії, якщо можна так сказати, епідемії ВІЛ, відіграє тестування, власне, і наскільки активно тестуються у нас в області люди? Чи тільки тоді, коли заходи відбуваються такі, що ось вам беріть, тестуйте, запрошуєте, чи, в принципі, періодично проходять?
Ні, на сьогодні це вже відбувається на постійній основі. Хочу нагадати, що експрес-тест на ВІЛ-інфекцію, кров'яний експрес-тест можна пройти у свого сімейного лікаря. Це входить в пакет, який гарантований державою, і за бажанням пацієнта сімейний лікар повинен надати доступ, тобто провести експрес-тест на ВІЛ-інфекцію.
І також це можна пройти на базі благодійних громадських організацій, які надають, ну, зокрема, це наша організація сто відсотків життя Запоріжжя. Ми працюємо і на аутріч маршрутах, так званих, це якби зовні, да, ми, наш соціальний працівник відвідує місця, розказує людям, дає таку можливість, і прям, ну, зразу на місці можна пройти цей тест на ВІЛ.
Угу.
А ще є можливість пройти, також ми це бачили в сюжеті, тест, не кров'яний тест, а оральний тест. Це і швидко, і не так, якби контакту з кров'ю немає, тут вже не потрібен, в принципі, медичний працівник.
А достовірність якого тесту?
Така сама достовірність.
Угу.
І також можна отримати через тест поруч, можна замовити онлайн цей якби такий сейфбокс ми називаємо, де буде інструкція, як це зробити, сам тест. Це безкоштовно, тільки треба оплатити самостійно за доставку.
Угу.
От, тому в виявленні ВІЛ-інфекції це тестування, доступ до тестування на ВІЛ, він є, ну, найголовнішим, тому що коли людина виявляється вже на пізніх стадіях, це вже, ну, історія вже про лікування, про такі серйозні і довготривалі лікування хвороби, які потребують довготривалого лікування.
Угу.
І коли людина взнає про ВІЛ-інфекцію вчасно, то тоді не так зруйнований імунітет і, в принципі, якби долати ті вже труднощі, які невчасно виявляються, якщо порівнювати, набагато менше, воно проходить не так ну, безболісно майже.
Угу.
От. А ВІЛ-інфекція виявляється експрес-тестом, надалі йде вже скоригування людини до відділення центру СНІД, якщо це відбулося не в самому відділенні центру СНІД, а на базі або центру первинної медико-санітарної допомоги, або на базі благодійної організації. І вже далі проводяться ряд тестів, які якби підтверджують, скажімо так, цей тест, перший позитивний результат, і встановлюється діагноз.
Угу.
Тобто по експрес-тестам діагноз, наприклад, наша організація не встановлює.
То ВІЛ чи СНІД?
Ні-ні, взагалі діагноз ВІЛ-інфекція.
Чи... Угу.
От. І це встановлюється відділення центру СНІД виключно, і далі, ну, призначається антиретровірусна терапія.
Угу. А тести анонімні ж.
Тести анонімні, так, конфіденційні і добровільні, звісно.
Угу.
На сьогодні це все залишається так.
Я так розумію, що людина, яка, ну, припустимо, прийшла до вас, взяла цей тест, чи їй треба десь там може записуватись, чи ні.
Ні, ні.
Взяла тест, зробила, він показав позитивний результат, Вона може до вас звертатися.
Може до нас звертатися, і ми так супроводять для відділення центру СНІД обов'язково, і паралельно будуть працювати соціальний працівник і психолог.
Соціальний працівник, психолог. Угу. Ну, я думаю, що за роки вашої діяльності багато стикалися з багатьма людськими історіями. Є якісь, які вас особи- особисто вразили або запам'яталися?
Так.
Ну, ми побачили історію Альони, яка е, змогла налагодити життя своє. Чи багато таких історій?
Так, це дуже на сьогодні багато таких історій. І я вже за ці роки діяльності, якби всіх і не перелічиш, головне це те, що коли вчасно призначається антиретровірусна терапія, вчасно взнають про діагноз і народжуються діти здорові, тому що ВІЛ-позитивна жінка може народжувати здорову дитину, навіть маючи встановлений ВІЛ-позитивний статус, і якщо батько має ВІЛ-позитивний статус, але діти все одно можуть народжуватися здоровими, і в ну, майже в дев'яноста відсотках випадків, якщо жінка всі вимоги лікаря, які призначаються, всі рекомендації лікаря, які призначаються, а це, в принципі, не кормити груддю і е, вчасно е, почати прийом, будучи ще вагітною, антиретровірусної терапії, то в дев'яноста відсотків дитина буде здоровою.
Угу. Угу.
Тому на сьогодні це найголовніше, щоб надалі ВІЛ-інфекція не розповсюджувалася. Ну, тому що діти – це така окрема категорія, в, в якому плані, в тому що ще й не сформований імунітет, і е, дітям обов'язково буде призначена антиретровірусна терапія, е, і дітки вже з дитинства буде мати, будуть мати статус, якщо підтвердиться ВІЛ-інфекція, діти з інвалідністю.
Угу. Угу.
Тобто все ж таки складніше імунітету е, спрацювати тут, і е, ну, дуже багато прийдеться родині стикнутися з різними стосовно здоров'я проблемами.
Яку ви бачите роль громади, суспільства в цілому у подоланні е, хвороби, епідемії чи збільшення кількості е, ВІЛ-позитивних, ну, взагалі в підтримці людей, які живуть з цим діагнозом?
Угу.
Що можемо зробити ми всі?
Так, ну ми всі можемо зробити це, говорити про це, не засуджуючи і не додавання такого якби негативного окрасу цієї хворобі, тому що чим більше негативу, тим більше люди будуть закриватися і не матимуть бажання здавати навіть тест, а якщо і здадуть, то розказувати своїм близьким, да, своїм статевим партнерам, там, чоловіку або жінці про те, що виявився такий діагноз.
Угу.
І тим самим і себе відчувати емоційно, ну, дуже погано, і наражати на небезпеку свого статевого партнера. А громада може робити і повинна робити, на мій погляд, це забезпечувати доступ до такого тестування. Це те, що гарантується державою у сімейного лікаря, забезпечувати наявність таких е, тестів, експрес-тестів на ВІЛ-інфекцію, пропагувати е, це е, як формування здорового способу життя, щоб цей тест не був чимось таким якби маргінальним, що це потрібно здавати тільки там для якихось окремих категорій населення.
Мгм. Мгм.
Тому тільки отаке толерантне, підтримуюче ставлення нам якби допоможе виявляти вчасно.
Мгм. Дякую вам, пані Ірино, за важливу відверту розмову. Це була Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». На цьому все. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. До зустрічі.